Як сказати англійською «Я тримаю за тебе кулаки»? Один з варіантів I've got your back. Це означає «Я тебе підтримую», «Я на твоєму боці». Дослівно «Я маю твою спину». Найчастіше використовується в американській англійській. I've got your back. Інший варіант Fingers crossed. Це скорочена версія речення I keep my fingers crossed for you. Ще один спосіб побажати удачі, коли хочеш, щоб у когось все вийшло. Цей вираз однаково популярний і в британській, і в американській англійській. Fingers crossed. Також можна сказати I'm rooting for you. Це означає «Я вболіваю за тебе» або «Я за тебе». Ця фраза є більш поширеною в американській англійській. I'm rooting for you.